Люди, які щиро вірять, що їх викрали інопланетяни. Яким був ваш досвід? Власне, я досі нікому про це не розповідала, розуміючи, що на слово в це дуже важко повірити. Все почалося ввечері. Оскільки мій партнер був у відрядженні, я залишилася вдома одна, з двома котами. Я пішла спати, але мене розбудив пронизливий холод. Правда, оскільки я живу в центрі Техасу, мені легше заснути, коли не дуже жарко. Але цього разу щось пішло явно не так. Я лежала, загорнувшись у ковдру, і все ще тремтіла. Хоча була середина літа. Швиденько схопила телефон, щоб перевірити час, але виявилося, що він вимкнений. Кілька разів натиснула кнопку, щоб увімкнути. Нічого не сталося. Ну на той момент я все ще була напівсонна, тому не дуже про це думала. Я встала, щоб збільшити температуру, і помітила щось дивне. Мої коти, здається, зникли, оскільки вони майже завжди вештаються біля ліжка. У будь-якому випадку, намагаючись налаштувати термостат, я зрозуміла, що немає електрики, тож я визирнула у вікно, щоб побачити, чи немає у когось із моїх сусідів проблем із електрикою. І, як виявилося, їхні зовнішні ліхтарі працювали нормально. Зазначу, що лише з того моменту, як я прокинулася, пройшла лише хвилина, максимум дві. Я спускаюсь вниз по воду, а на півдорозі зупиняюся на місці. З першого поверху йде таємниче світіння, яке мене дуже тривожить, тому що з якоїсь причини мені відключили електрику. Через деякий час зі сходів доноситься шум, ніби хтось видає пронизливі пульсуючі звуки, схожі на глухий звук газонокосарки. Клянусь, я ніколи не чула нічого подібного за все своє життя. Нарешті, якимось дивом я зрушую зі свого місця, і коли піднімаюся наступними сходинками, прямо переді мною з'являється темна постать. А раптом, коли я роблю наступний крок, я відчуваю, ніби я щойно впала зі скелі, або мене затягнуло під підлогу. Не думаю, що я можу описати це краще. Я буквально перестала сприймати будь-які подразники, і життя зупинилося. Потім я прокинулася від дзвінка будильника на телефоні. Все ніби повернулося на круги своя, навіть коти, як завжди, лежали біля мене в ліжку. Але мені стало некомфортно. Я щосили напружила мозок, намагаючись хоч щось згадати із вчорашнього двоххвилинного випадку. Я ніколи раніше навіть не ходила уві сні, і сама подія була надто реальною, щоб зрештою виявитися лише сном. Також у мене встановлений моніторинг, який безпосередньо підключений до телефону через додаток.
Таким чином, я завжди можу перевірити точний час, коли двері відчиняються чи зачиняються, і на мій жах, тієї ночі в моєму будинку насправді хтось був. Тож я скачала записи із зовнішніх камер і ще більше здивувалася тому, що вони випарувалися, ніби їх хтось вирізав. На камеру потрапила лише випадкова машина ввечері, а вранці ще одна. Жодних слідів зловмисленика, який, очевидно, якимось чином пробрався через вхідні двері. Я згадала, що у сусіда напроти встановили сигналізацію. Камера також знімала мій будинок. Вигадуючи на місці якусь історію про те, що мою машину пограбували, я попросила надати доступ до його записів з камер спостереження. Звичайно, він погодився на моє прохання. Але була одна проблема. Його камери також нічого не знімали. Ще один розрив у просторі та часі. Моєю першою думкою було те, що я, мабуть, ходила уві сні, тому все це мені снилося. Але це було надто реально. Я чітко пам'ятаю погано припарковану червону вантажівку, припарковану біля будинку мого сусіда, коли я дивилася у вікно. У мене чудова пам'ять на такі деталі, тому що я колись отримувала протокол за подібне правопорушення. Я побачила на записах з камер спостереження, що коли я лягала спати, вантажівки там не було, а вранці вона вже була. Тобто я, мабуть, бачила її серед ночі. Все ставало на свої місця. Прокинулася зовсім холодна, котів нема. Телефон і термостат раптово згасли. Потім я помітила вантажівку у вікно і вже збиралася спуститися по воду, коли щось на сходах стерло мої спогади. Ще кілька речей мені теж не здалися. Мабуть, будильник був вимкнений, і я кілька разів перевіряла його перед тим, як лягти спати. Внизу горіло світло, і я, як із системою сигналізації, я переконалася, що його вимкнули. Але це ще не все. Резервуар з двохстами літрами води, розташований внизу біля сходів, був майже повністю порожній. Десь дві третіх об'єму не вистачало, і я не знаю, що з цим сталося. Навколо була суха підлога. Єдине логічне пояснення полягає в тому, що якісь інопланетяни возилися з моєю головою. Тієї ночі я сидів у своєму маленькому будиночку. Приблизно о другій годині ночі я слухав музику, і раптом блаженний спокій порушив гавкіт моїх собак. Зазвичай вони просто біжать до дверей або дивляться крізь жалюзі, коли когось чують.
Однак цього разу вони бігали по хаті, від дверей до дверей, наче зовсім божевільні. Коли я піднявся, щоб побачити, що їх засмутило, я помітив щось дивне. Здавалося, що весь будинок був залитий синім світлом. Зайшовши у вітальню, мені стало зрозуміло, що воно йде з усіх вікон. Я одразу ж одягнувся і хотів вибігти на вулицю, щоб на власні очі побачити джерело цього таємничого світіння. Але, на жаль, я не встиг вийти з будинку, як знову стемніло. Я сумніваюся, що це були автомобільні фари, тому що поблизу навіть не було шуму двигуна. Навколо панувала страхітлива тиша. Я відчув озноб по всьому тілу. В одну мить у мене спрацював інстинкт виживання, але я не міг навіть поворухнутися, наче завмер на місці. Я відчайдушно хотів бути всередині, і чарівним чином я повернувся в крісло з навушниками у вухах. Я ніби просто кліпнув і повернувся в минуле. Я не можу точно сказати, що нас викрали, але і в мене, і в моєї дружини, яка ніколи не вірила в інопланетян, є деякі провали в пам'яті. Ми лежали в ліжку і раптом опинилися в двох абсолютно різних місцях кімнати. Все, що моя дружина сказала, що в біса щойно сталося, а я відповів, що я не знаю, що відбувається. І ще ми були страшенно втомлені. Пізніше я прочитав багато історій людей, які також відчували, ніби їх пам'ять стерли. Більшість із них відчували виснаження та тривогу, саме те, що відчуваємо ми. Протягом року я була свідком дивних подій, які не піддаються жодній логіці. Я також відчуваю, що втратила частину своїх спогадів. Це почалося взимку, коли моя компанія доручила мені роботу над певним проєктом. Ми з командою поїхали у відрядження на північ і зупинилися в мотелі, розташованому за кілька кілометрів від найбільшого міста в цьому районі. На щастя, я отримала досить гарну кімнату з величезним ліжком і диванами. Дні були довгі і холодні, тому я розклала увесь потрібний одяг на дивані. Я навіть прихопила свій настільний комп'ютер із собою. І ось на другий тиждень мого перебування там, о першій годині ночі я маю гарячу суперечку з моїм колишнім через месенджер. В якийсь момент я лише кліпнула очима і опинилася на дивані з купою толстовок під попою. Я швидко глянула на будильник, була четверта ранку. Я побігла до комп'ютера, щоб переглянути свою розмову з колишнім. Я подивилася на екран і помітила обрізане речення посередині, навіть не надіслане. І просто так зв'язок зі мною обірвався на кілька годин. Протягом цього часу мій колишній надсилав мені сотні повідомлень, змушуючи мене відповісти йому. Також він наполегливо дзвонив мені і надсилав сотні смс на мій телефон, який весь цей час був поруч із комп'ютером. Я намагалася знайти якесь раціональне пояснення. Я знепритомніла Якщо так, то як я опинилася в цій купі одягу замість ліжка? Через кілька днів сталося ще щось більше запутане. Мій розпорядок дня виглядав приблизно так. Я закінчую роботу, повертаюся в готель близько дев'ятої вечора, стрибаю в душ, переодягаюся, а потім виходжу перекусити. Цієї конкретної ночі все виглядало точно так само, поки я не завела машину. Щось було не так. Я перевірила час – друга ночі. Куди ділися ці чотири години між прийняттям душу та посадкою в машину? Усе моє тіло було сповнене тривогою, ніби я щойно прокинулася після нещасного випадку і мала одну велику прогалину в пам'яті. Ні спогадів, ні пояснень, одне велике ніщо. Я не могла заснути тієї ночі. Сотні питань крутилися в моїй голові. Хто забрав чотири години мого життя? Якщо я знепритомніла, чому я не прокинулася на підлозі? Чому я відчуваю, що на мене хтось напав? До кінця подорожі нічого подібного більше не ставалося. Але після повернення додому незрозумілі явища повернулися з подвійною силою. І ці дві ситуації, які я описала, були відправною точкою. Я ніколи не дізнаюся, що зі мною насправді сталося. Але більшість людей, з якими я поділилася своєю історією, вважають, що я стала жертвою інопланетян. Це сталося приблизно двадцять років тому, коли ми з татом поверталися з покупок. Щось у небі привернуло нашу увагу. Це були два справді дивних світла, які летіли вісімкою в повітрі або проходили повз одне одного. Потім вони перестали рухатися, але ставали все більше і більше, поки яскраве світло ненадовго освітило все небо, а потім вони зникли. Ми спостерігали за ними не більше п'яти хвилин, а потім продовжили крок до будинку. Зазвичай цей маршрут займає у нас близько двадцяти хвилин. Коли ми прийшли, ми побачили мою маму в паніці. Вона почала розпитувати, де ми були, чому нас не було більше години. Ми подивилися на годинники, обидва працювали, але чомусь запізнилися на сорок п'ять хвилин. Виявилося, що мама вже зібрала всю пошукову групу. Досі я не знаю, що з нами сталося і що ми бачили насправді в небі. Кілька років тому у мене був дуже реалістичний сон. Я не кажу на сто відсотків, що мене викрали, але, може, щось у цьому і є. Прокинувшись, я не міг позбутися відчуття, що розмовляю з кимось, хто сидів поруч зі мною і був відчутним. Інформацію, яку вони дали мені у вісні, була занадто детальною. Я дізнався, що вони живуть у Всесвіті набагато довше, ніж ми, і мають бази десь на дні океану, в різних місцях, який відлякує морських тварин звуками. Мабуть, у минулому вони мали великі проблеми з тим, що тварини потрапляли в їхні установки через різницю тиску. Як би там не було, це досить цікавий досвід.
Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися і поставити палець вгору. Дякую. До нових зустрічей.